Ти точно не закриваєш кришку унітазу, коли змиваєш. Даремно, бо дослідження довели, що при спуску води при відкритій кришці унітазу мікроби розлітаються на відстань 2 метри. За лічені секунди вони осідають на наших рушниках, зубних щітках і інших поверхнях ванної кімнати. Це може стати причиною серйозних захворювань від кишечної інфекції до запальних процесів. Довге сидіння на унітазі. Це збільшує навантаження на судини малого тазу і може призвести до неприємних наслідків і спровокувати появу геморою. Смартфон в руках на унітазі – це розсадник бактерій, тому що після туалету він опиняється будь-де – на столі, в ліжку і навіть в руках наших дітей. Рідко чистити раковину та крани, використання ось цих дезодорантів для освіження повітря в туалеті. Деякі з них містять речовини, які пошкоджують та роздратовують наші дихальні шляхи. Для того, щоб після вас не було запаху, є відео, яким повинен бути стілець. А також зберігання зубних щіток на відкритих поверхнях. А погана вентиляція – це рай для грибка та плесені, які шкодять не тільки вашому дому, а й вашому здоров'ю. На моїй сторінці ви знайдете ще більше корисних порад, тож підпишись.